Всі справи кидай!
Всім привіт! Сьогодні будуємо мотоцикл.
Всі справи кидай!
Настав час дізнатися, хто ж став найкращим.
Справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай.
Let's play Minecraft.
Третє місце займає Андрій, у нього тринадцять балів.
Let's play Minecraft.
Його мотоцикл вийшов досить функціональним.
Let's play Minecraft.
Але ось з деталізацією та креативністю цього разу не склалося.
Всі справи кидай!
Естетика теж могла бути кращою.
Let's play Mine, Let's play Mine, Let's play Minecraft.
Друге місце виборює Льоша. У нього чотирнадцять балів.
Let's play Minecraft.
Його робота має чудові показники з креативності та функціональності.
Let's play Minecraft.
Але деталізацію та естетику можна підтягнути. Тим не менш, результат чудовий.
Всі справи кидай!
Гарна робота, Льоша. Крутяк.
Let's play Mine, Let's play Mine, Let's play Minecraft.
А переможцем стає Кузя. Він набирає аж сімнадцять балів. Абсолютний лідер з естетики та креативності.
Послухай трек.
Його затишний ставок із рибками та лілеями підкорив усіх.
Танцюй під трек.
Кузя – крутяк. Хочете позмагатися? Заглядайте до нас у Телеграм.
Всі справи кидай!
Змагання закінчено. До зустрічі, друзі!
Послухай, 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 танцюй під трек.